Дуже-дуже багато було планів, але, на жаль, 24 число змінило ці плани. З бізнесвумен я трансформувалася в військову жінку. Він приїхав до нас, де знаходився наш підрозділ, на фронт, і прямо в підвалі <laughs> зробив мені пропозицію.
Ну, ти знаєш, ти вже казав, що я тебе люблю, кохаю, і для мене так, ну, найдорожче все, що зараз є в мене, да, в цьому житті. Так що, Євгенія Олександрівна, прошу ваші руки і серця.
Я була в берцях, на мені був кітель, чоловік був по формі, гарний, нас розписав генерал, і прям, ну, це все було неймовірно. Я вирішила, якщо доктор дозволив, якщо можна, то чому б ще трошки не повоювати. Зараз під серцем ношу бандерятко. Вирішили купити такі перші <laughs> дитячі речі. Боже, я не знаю, це так мило. Ось, така краса. Ковбасон їм. <laughs> Мені, я не знаю, я взагалі ніколи не їла ковбасу, а зараз постійно хочеться таке, знаєте, все, що не корисне. Сок томатний постійно хочеться пити, але теж раніше не пила. У мене тепер така подушка. Це, знаєте, замість цього чоловіка. <laughs> Мої знайомі дівчата, в кого такі ж є, кажуть, що чоловіки починають ревнувати. Ну, що робити? В мене на фронті чоловік. Знаєте, це те, що я для себе зрозуміла на фронті, що треба жити в моменті, нічого не треба відкладати на завтра. Треба жити і цінувати сьогоднішній день.